Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт Освіти. З нами можна не лише за столом чи партою, можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Привіт! Мене звати Чорна Ната, і сьогодні я твоя вчителька історії. На початку ХХ століття Німеччина, про яку ми сьогодні будемо говорити, була могутньою та впливовою імперією Європи. Важливу роль у будівництві її авторитету та сил мав Отто фон Бісмарк. Про його діяльність у процесі об'єднання німецьких держав я розповіла в уроці під назвою «Об'єднання Німеччини та залізний канцлер». Раджу тобі з нього почати. А зараз мова йтиме про те, якою була внутрішня та зовнішня політика об'єднаної Німецької імперії в кінці дев'ятнадцятого століття, якою бачив подальшу долю Німеччини на міжнародній арені Отто фон Бісмарк і як це вплинуло на його звільнення з посади канцлера. Але все за хронологією. Версальський палац, вісімнадцяте січня тисяча вісімсот сімдесят першого року. Отто фон Бісмарк проголошує об'єднання двадцяти двох німецьких держав та трьох вільних міст в єдину німецьку імперію. Німецьким імператором, або, як його ще називають, кайзером, стає король Прусії Вільгельм Перший. І тут постало питання, хто які обов'язки виконуватиме при владі в новоутвореній імперії? Це питання вирішила Конституція тисяча вісімсот сімдесят першого року. Саме вона визначила федеративну структуру держави. Тобто імперія поділялася на землі, які мали певний рівень самоврядування і навіть власні закони, що діяли в рамках загальнонаціональної конституції. Кожна земля мала представництво у Верхній палаті парламенту, Федеральній раді або Бундесраті. Нижня палата – Рейхстаг, був загальним представницьким органом в імперії, до якого обирали триста вісімдесят два депутати. Обирали їх раз на три роки, а право обирати мало лише чоловіче населення Німеччини. За Конституцією кайзер залишав за собою виконавчу владу. Його повноваження включали призначення канцлера та інших вищих державних посадовців, командування збройними силами, підписання та ратифікацію законів. Також кайзер міг сам ініціювати закони та подавати їх на розгляд Рейхстагу. Важливе місце у владі мав рейхсканцлер. Він призначався імператором і звітував тільки перед ним. Очолював уряд держави і Бундесрат, мав виконавчі функції. З початку існування Німецької імперії ця посада належала вже згаданому Отто фон Бісмарку.
І саме в його руках зосереджувалася основна влада в державі, адже найважливіші питання вирішував імперський уряд. Та й Вільгельм Перший, вже знаючи якість роботи Бісмарка, не мав сумнівів у своєму канцлері. Однак навіть після проголошення єдиної імперії Німеччина залишалася розрізненою. У різних земель був різний соціальний устрій, економічний розвиток та політичні погляди. Бісмарк мав два глобальні політичні питання. У внутрішній політиці треба було уніфікувати економіку та встановити централізовану владу Україні, а зовнішня політика вимагала уваги до посилення авторитету та статусу Німецької імперії серед країн Європи. Економічний розвиток Німецької імперії після об'єднання набирав обертів. На це вплинули декілька факторів. Перший – Німеччина стала єдиною державою, а тому об'єднала всі свої економічні ринки у єдиний внутрішній ринок. У тому ж тисяча вісімсот сімдесят першому році в імперії з'явилася єдина валюта, формується імперський банк, а поруч з ним зростала велика банківська система Німеччини. Також в цей час в державі завершується промисловий переворот, який рухав розвиток машинобудування, металургії, хімії та електротехніки. Тоді ж стрімко розвивалися промислові компанії, зокрема такі як АЕГ та Siemens, лідери тодішньої електротехнічної промисловості. Ці компанії працюють і досі. До речі, на початку двохтисячних в мене був телефон виробництва Siemens. Якщо ти погуглиш, то зможеш побачити, як він виглядав. Розбудова залізничної мережі значно покращила зв'язок між різними регіонами країни та сприяла розвитку внутрішньої торгівлі та експорту. Розвиток телеграфної мережі покращив комунікацію. Розширенням цієї системи зв'язку якраз займалася вже згадана компанія Siemens. А виробнича потужність промисловості була зорієнтована на мілітарні потреби держави. В сільському господарстві теж відбувалися перетворення. Використовувалися сучасні добрива та сільськогосподарські машини, а так і людям простіше, і врожаїв більше, а тому і прибутків. Економіці дуже допомогла політика протекціонізму, яку запровадив Бісмарк. Так називають заходи, які використовує держава, щоб захистити своїх виробників. Наприклад, вводить митні тарифи на іноземні товари, а це підвищує їхню вартість у порівнянні з місцевими. Крім митних тарифів, можуть бути й інші обмеження. А разом з тим, держава надає фінансову допомогу місцевим виробникам, щоб знизити їхні витрати на виробництво, або здійснює державні закупівлі у своїх виробників, а це стимулює розвиток отого об'єднаного внутрішнього ринку. Погодься, так набагато простіше виробляти та торгувати, от і німецька економіка від цього тільки зростала, залишаючи позаду інші європейські економіки, не встигаючи хіба що за англійською.
В політичній сфері Бісмарк зосередив свою увагу на боротьбі з опозицією та централізації влади. Адже ще до створення імперії в німецьких державах формувалися перші політичні партії. Вони продовжили свою діяльність і у Німецькій імперії, і частина з них виступала за централізацію, інші ж опинилися в опозиції до політики Бісмарка. Серед прихильників поглядів канцлера виділялася консервативна партія. А я нагадаю, що і сам Бісмарк мав консервативні погляди щодо розвитку держави, тобто підтримка монархії, традиційних цінностей та централізації влади. І представляла ця партія інтереси великих землевласників та аристократії. Ще одна партія, націонал-ліберальна, теж виступала прихильницею сильної централізованої влади, збільшення армії та колоніальної експансії, відстоювала інтереси промисловців та підприємців середнього класу. В опозиції до цих партій опинилися партія прогресистів, соціал-демократів та партія католиків-центристів. Прогресисти відстоювали ліберальні ідеї, такі як обмеження влади монархії та розширення прав і свобод громадян. Соціал-демократи захищали інтереси робітників і виступали за запровадження соціального забезпечення. А католики-центристи представляли інтереси католицького населення, особливо в землях Південної Німеччини, де Бісмарк хотів послабити вплив місцевих урядів та й самої церкви. Тут свою роль зіграло те, що Прусія, навколо якої об'єднувалася Німеччина, була протестантською країною. Тому першими, з ким Бісмарк і почав боротьбу, стали католики. Впродовж тисяча вісімсот сімдесят другого — сімдесят восьмого років в імперії запроваджувалися закони, якими обмежували права католицької церкви. Зокрема, заборонялась її діяльність у освітньому процесі, а це обмежувало її можливості впливати на молодь і формувати її погляди. Партія католиків-центристів теж зазнала політичних переслідувань та обмежень, а всі ці заходи увійшли в історію під назвою «Культуркампф» або «Боротьба за культуру». Ця політика також дозволила зменшити впливи польського націоналізму у Східній Прусії, адже поляки сповідували католицизм, а католицькі священники стояли на сторожі їхньої ідентичності. Однак така політика викликала серйозний опір з боку католицької громади, що врешті-решт призвело до пом'якшення антикатолицьких заходів Бісмарка. Та у канцлера залишався ще один політичний противник – соціал-демократична партія. Бісмарк бачив у соціал-демократах потенційну загрозу для стабільності імперії та монархічного ладу через їхню підтримку революційних ідей. І побоювався, що соціал-демократи для підриву його влади можуть використати свій вплив на робітників. Приводом для відкритої боротьби проти соціал-демократів стали замахи на кайзера Вільгельма Першого у тисяча вісімсот сімдесят восьмому році. І хоча виконавця одного з замахів вже давно виключили з тої партії, Бісмарк все одно звинуватив соціал-демократів у підбурюванні до насильства та створенні загрози для імперії. Наслідком цього звинувачення став виключний закон проти соціалістів, яким забороняли соціалістичні організації та й діяльність соціал-демократичної партії. Але ж залишилися виборці соціал-демократів, звичайні робітники. Їх було багато у промисловій державі, ігнорувати їхні інтереси занадто ризиковано. І щоб нейтралізувати їхнє невдоволення, Бісмарк і запровадив соціальні реформи у тисяча вісімсот вісімдесятих роках. Робітники отримали медичне страхування, страхування від нещасних випадків та пенсії. Як бачиш, Бісмарк сприяв централізації влади та оберігав монархію в Німеччині всіма можливими способами. Активним канцлер був не лише у внутрішній, а й у зовнішній політиці. Власне, ситуація того вимагала. Бісмарк старався забезпечити Німеччині статус великої європейської держави, уникаючи прямої конфронтації з іншими потужними країнами. А така конфронтація могла бути з Францією, яка не забула своєї поразки у франко-пруській війні, і в якій жевріли ідеї реваншизму. Тому перед Бісмарком стояло питання стримування і послаблення позицій Франції. Для того, щоб це реалізувати, він вдався до таємної дипломатії. Любив він закриті переговори з представниками інших країн, бо це дозволяло йому вирішувати суперечки та підтримувати дружні відносини з різними державами. Власне, щоб послабити позиції Франції, він вирішив позбавити її можливих союзників, в першу чергу Російської та Австро-Угорської імперії. І для цього зіграв на випередження, уклав союзні договори з цими державами, створивши у тисяча вісімсот сімдесят третьому році Союз трьох імператорів. Головною метою Союзу трьох імператорів стало запобігання виникненню конфліктів між цими трьома імперіями, особливо на Балканах, де їхні інтереси часто перетиналися. А пріоритетом Німеччини залишалася ізоляція Франції. Однак Російська імперія не збиралася підтримувати Німеччину в можливому протистоянні з Францією. А протиріччя між Австро-Угорщиною та Росією на Балканах взагалі ставили під сумнів існування Союзу. Тому вже у тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році Німеччина уклала військовий союз з Австро-Угорщиною, до якого у тисяча вісімсот вісімдесят другому році приєдналася й Італія, що прагнула захистити себе від можливого нападу з боку Франції та зміцнити свої позиції на міжнародній арені.
Так утворився Троїстий союз, що передбачав взаємну допомогу в разі нападу на одну з країн-союзниць з боку Франції для Німеччини та Італії або Росії для Австро-Угорщини. Про Троїстий союз ти ще не раз почуєш, адже він стане однією з протиборчих сторін у Першій світовій війні. Але то буде згодом. Зараз же Бісмарк цим союзом посилив свої позиції у протистоянні з Францією. А у тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році таки досяг прогресу у відносинах з Російською імперією, з якою уклав таємний договір. Росія обіцяла зберігати свій нейтралітет, якщо Німеччина з Францією таки воюватимуть. Питання на європейському континенті вирішені, залишилися питання за його межами. Ти, напевне, здогадуєшся, що мова про колонії, бо яка ж імперія дев'ятнадцятого століття і без колоній? Насправді, Бісмарк спочатку вважав, що колонії не принесуть значної користі Німеччині, адже вона і так мала достатньо територій. Під впливом німецьких промисловців, що прагнули здобути нові ринки та джерела ресурсів, Бісмарк поступово змінив свої погляди щодо колоніальної експансії. Тому у вісімдесятих роках Німеччина розпочала своє полювання за колоніями. Однак наприкінці дев'ятнадцятого століття більшість територій в інших частинах світу вже були колонізовані іншими європейськими державами. А от Африка залишалася континентом, де ще можна було розширювати колоніальні володіння. Під керівництвом Бісмарка Німецька імперія здобула кілька колоніальних володінь, а саме Того, Камерун, Німецьку Східну Африку, сучасна Танзанія, та Німецьку Південно-Західну Африку, сучасна Намібія. Він використовував колонії як засіб для зміцнення міжнародного становища Німеччини, навіть не був проти створення німецької Ост-Індської компанії, але при цьому уникав надмірного розширення колоніальних володінь, щоб не спровокувати напруження з іншими державами. Інший погляд на колоніальну політику мав новий кайзер. У тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році помер Вільгельм Перший. Слідом за ним пішов його син Фрідріх Третій, який мав смертельну хворобу. Престол успадкував Вільгельм Другий. Цей імператор, на відміну від діда, мав своє бачення щодо колоній. Йому не подобався підхід рейхсканцлера. Власне, у тисяча вісімсот дев'яностому році Вільгельм Другий відправить Отто фон Бісмарка у відставку. Вільгельм Другий сформував новий підхід до зовнішньої політики під скромною назвою «Світова політика». Вона передбачала розширення міжнародного впливу Німеччини, і для цього кайзеру потрібна була ще більш мілітаризована держава та більші німецькі колоніальні володіння. Відповідно, риторика імперії стала більш жорсткою та менш обережною у дипломатичних відносинах. А це сприяло загостренню ситуації в Європі, що зрештою стане однією з причин Першої світової війни.
Друга половина дев'ятнадцятого століття стала часом створення та розбудови Німецької імперії. Вагомою особою, яка забезпечила і створення, і розбудову, був Отто фон Бісмарк. У внутрішній політиці він зосередився на консолідації імперії шляхом боротьби проти соціалізму та католицизму. У зовнішній політиці Бісмарк прагнув зберегти мир у Європі та уникнути будь-яких конфліктів, які могли б загрожувати новоствореній імперії. Обережно ставився до колоніальної експансії. Саме завдяки цьому Німецька імперія після свого створення дуже швидко здобула авторитет та вплив у Європі. А Отто фон Бісмарк запам'ятався світові як талановитий стратег і дипломат, який зіграв вирішальну роль у формуванні Німецької імперії та її статусу у світі. Дякую, що слухали.
Проєкт «Вчися вухами» реалізовує ГО «Смарт Освіта» в рамках програми сприяння громадській активності «Долучайся», що фінансується Агентством США з міжнародного розвитку USAID та здійснюється Pact в Україні. Зміст цього проєкту є винятковою відповідальністю Pact та його партнерів і не обов'язково відображає погляди USAID або уряду США.